Тільки давай швидко та різко. Чайок холоне.
Кажеш, у тебе є робота?
Ну, дай роздивлюся, на що ти годишся. Угу. Гаразд. Ось що для тебе є. Кажуть, що в Прип'ять є артефакти з якимись особливими приколами. Я в цих камінчиках не розбираюсь. Мені шурупи цікавіше роздивлятися. Але одному товаришу подобаються. Хай буде подарунок. Принесеш артефакт – заплачу. Ні, не витрачай мого часу.
Зроблю, не проблема.
Побачимо, чи впораєшся.
Так, артефакт м'ясна запальничка. У мене такий є.
Те, що Моноліт пройшов у Прип'ять, не означає, що пройдеш і ти.
Так, десь тут був.
Вхід для сталкерів закритий.
Блін, шкода, що немає мітки на предметові, наприклад. Де він там? Ось. Знайти артефакт. М'ясна запальничка є.
Хочу обговорити справу з артефактом.
Давай швидше. Я збиралась покимарити.
Тримай свій артефакт.
Невже знайшов? Ого. Лови оплату.